Що з цього вулика, завдяки тому, що він ділиться навпіл, з нього можна виростити за сезон два бджолопакета. І пустити в зиму їх, і вони перезимують, і можна продати два бджолопакета. Ну, я поки використовую цей вулик як один бджолопакет. Мені так зручніше, тому що я людині продаю, ну, як уже багато ізвісно про це говорять, шестирамочник на висадку. Тобто людина отримає не просто бджолопакет, а людина отримає повноцінну сім'ю. Чим вона відрізняється від бджолопакета, то що людина отримає не тільки розплодні рамки, молоду бджолу, а вона ще насамперед отримає ще й льотну пчолу. То в неї, виходить, не буде цієї 2 неділі простоя, коли вона купить, допустим, пчолопакет, ну, пчолопакет все одно ще 2 неділі він буде формуватися як сім'я. Тобто там буде вибудовуватися льотна пчола. Тобто, а шестирамочник, як ми називаємо його на висадку, це вже повноцінна сім'я. Тому це дуже дає перевагу при купівлі.